У світ. І ви знаєте, що от відтоді вже, коли прийшла смерть, то чого смерть прийшла? Від того, що гріх прийшов у світ.
Мгм.
От так само виходить зараз, якщо людина грішить, Господь попускає їй болезнь і всякі неприятності, тому що людина грішить. Знаєте, як Господь пробуждає ту душу. А ну, пробудися, що ж ти твориш? А от людина, коли віруюча, вона розуміє, що по гріхах її треба йти в храм, треба поісповідуватися, причаститись тіла і крові Христової. Уявіть собі, що людина приймає в себе тіло і кров Христову. Уже опаляється вся гадість, вся нечисть опаляється, і людина вже досягає тих вершин. А як люди суєвірні є часто, вони в храм не ходять. Вони йдуть до всяких бабів, і щоб там їм сказали, шалай-махалай, прийдеш у церкву, купиш свічок 13. Ага, пару свічок поставиш за здоров'я, пару за упокой, пару поставиш за ворогів, а там ще щось. Ну, я кажу так, як є. Ну, я скажу чесно, це таке суєвір'я, і що саме страшне, то що кажуть потім, прийдеш обов'язково до батюшки, він тебе поісповідує, причастить, і зразу вже приїжджай до мене.
Смотри.
Я кажу, ну хорошо, якщо така ваша та баба, до якої ви їхали, вона така всесильна може все.
Вкусняя, да.
Зачем к вам ехать?
Чого ж вона в церкву направила?
Ну да.
Тому що вона ніхто. Дьявола ніколи не вижене. Ніколи. А вона це є одержима, тому що ці люди, вони одержимі. Оці, що всякі привороти, відвороти, поробки, відробки, це все одержимі люди. Так що, да.
Это, короче, провокация.
Ну це ви просто викинули гроші, я вам скажу.
Мгм.
<laughs> Я вас розочарую.
А медаль что?
У нас тут это вам.
А, спасибо, Господи, спасибо, Господи.
А медаль?
А с медалью что?
Ну, медаль що? Я знаю медаль. Ну, я, да, на третіх родах був присутній, на перших і на других ні, тому що тоді не розрішали, як ще було.
Ну, я был.
Перші, пам'ятаю, роди були, то я на вулиці.
Много о себе интересного узнал.
Я на вулиці стояв, в вікно заглядав, що ж там таке. А пам'ятаю, родилася дитина в мене, а врач показує, що. А потім виходить, я дивлюсь, що він показує? А він каже, ну поняв, що ще ні. Я кажу, що з рогами чи що? Та ні, дівчинка з маткою.
Пойми, да.
Ну ти що поймеш, тут переживаєш так, аж пот тече, думаєш, що ж там буде, а далеко ж другий етаж чи третій.
Ну да.
Заглядуєш там, ну підскочиш, ну куди ж ти підскочиш?
Ну да.
Чи не пускали тоді було. А вже треті роди, ти вже я теж пішла родити.
А где рожали?
Ну, ми там в себе на Вінниччині.
М.
Да, так що таке. Ну, я вам скажу одно, що чоловік, коли на родах присутній, це жінці легше набагато. А то там ті врачі бігають, врачі-палачі.
Никого рядом нет.
Врачі-палачі, вони бігають там, може, що хочете бути, і то нічого. А жінка що? Жінка не в тому стані, щоб
То пришли, то ушли, да, бегали.
Да.
дивитися. А чоловік, у нього очі є вже, він а лишні очі йому ніколи не мішають, як є.
Смотрит. Оля. Смотрит.
Тому дуже це хорошо, це добре, що пішли, що народи були на родах. Ну, я кажу, я благословляю, щоб через 2 роки ще дівчинка була.
Ой.
Давайте, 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 не ойкайте.
Боится, не хочет.
Я вам скажу, всі бояться. Ну ви уявіть собі, батьки же ж времени. Ми ж це знаємо, правда?
Ну да.
І уявіть собі, батьки вмирають, лишається дитина сама, однісінька в світі. Як це важко.
А так еще был братик или сестричка.
А так ще є брат, сестра, є з ким зустрітися.
Папа знает, у нас он один.
Я
Да, ви один.
Ни братьев, ни сестер.
один в семье.
А в мене 3 брата в сім'ї.
Совсем никого. У меня тоже еще два брата.
Матушка старша, в неї ще 2 брата менших є. Теж в родині. У мене вже 3 дітей теж.
Уже.
План вже перевиповнений.
Уже не скучно будет.
Ну, я вам скажу радісно, тому що коли ти приходиш додому, ви знаєте, дитина, коли росте, вона стає вже не така цікава. А вже менша дитина вже інтересніше, а ще менше, ще інтересніше. І знаєте, воно дійсно є заради кого жити, знаєш, що в тебе є сім'я. Сім'я, що таке? Сім'я должна бути. Чоловік, жінка і 5 дітей. Це настояща сім'я.
Ой.
Да? А як же ви думали? А як раніше рожали?
Ой.
А як раніше 10-12 рожали? Із них троє-четверо вмирало. І що? І грудочкою сахару ділилися, і рожали. Ніхто не робив аборт. Ні. Не вбивав дітей у утробі. Яка дитина ще, як дитина ще не успіла родитися, її вже вбили, навіть ім'я їй не дали.
Как сейчас.
І ви знаєте що? Ніколи на це не йдіть. Дитина завжди должна рождатися. Ніколи не робіть аборти, тому що це дуже страшний гріх. І на тому світі це не прощається. Це убійство, саме пряме. Тому дітей треба обов'язково рожати. Я вам скажу, якщо Господь дає дитину, Він не дасть їй пропасти. Він дасть і пропитання на дитину. А знаєте, яка радість, коли до тебе прийдеш в хату, тебе обнімуть троє дітей. То віте, то віте, то й за ноги. Воно радісно, то що це дійсно ощущається. А то що, прийшов одна дитина, уявіть собі, у вас ще тим більше хлопець. Женився, уїхав, все, лишились самі. І один дома себе одного. А ще якщо пилка така, знаєте, з алмазними зубами, що не стирається.
Ах ти така, ах ти сякий, ах ти то. І вроді ще вже не пожилі, але вже й не молоді. Чому кажу, за молоду треба думати, за дітей. Треба, щоб була сім'я.
Може, поздно будет.
Я вам кажу, у мене був такий случай в практиці. Чоловік з жінкою, ну це поганий случай, ну це практика просто. Чоловік з жінкою, у них була одна дочка. Вона мала все. Вся в золоті, в вищому учбовому закладі вчилась, все мала. Повністю, каже, була забезпечена. Ще би зірку з неба достати би і все. І що вийшло? Одного разу вона їхала додому. Сіла з хлопцями в машину, щоб її підвезли. І попала в аварію. Ударилися в бензовоз. Ну і знаєте, які куски понаходили, тому що сам розумієте, що в бензовоз врізатися.
Ну да.
І що? Батьки ще вроді би не старі, але вже не молоді. Вже родити не може жінка.
Ребенку душа.
І все. І каже, батюшка, знаєте, ми ходимо на роботу, у нас нема стимулу життя. Ми живемо, ми не знаємо ради чого. А якби була ще одна дитина, або ще двоє, та й був би смисл в житті. А ми ж не знаємо, коли ми вмремо. Може бути це мгновення сьогодні і завтра. Ніхто ж цього не знає. Чоловік ляг і ні разу не проснувся. І все. І це не значить, що він старий, вже йому 75 років. Він може бути і 20 років, і 15. Хто не знає. Чоловік ляг, умер і все, і немає. А так є продовження, є сім'я, є род.
Є заради чого жити.
Є заради чого жити, того я кажу, дітей не треба боятися рожати. Не треба боятися, треба рожати. Жінка, як сказано, жена спасається чадородієм. Тобто родила дитину, вже Господь прощає часть гріхів жінці. Тому що це подвиг родити дитину. Каже, якби чоловік хоч раз родив, <laughs> він же, мабуть, тікав би далеко дуже.
Я тоже так сказала.
<laughs> Сказав би, не-не-не.
Я да, потерпишь это такое.
<laughs> Того я й кажу, що дітей треба рожати. Я знаю, що важко це, самого троє. Так що я знаю, що це таке діти, дуже важко. Але Господь не дає пропасти. Треба старатися родити, тому що воно дуже гарно, коли йде сім'я, йде батько, мама, йде дітки йдуть. Ну, радосно в душі. А то росте одна дитина егоїстом. Все їй дають.
Ну, в основном.
Вона не знає ні поділитися, нічого.
Все, уговорили.
А так, да.
<laughs> Родят еще одного.
Це настанова. <laughs> А камера записує.